Дуже часто, я думаю, кожному із нас приходиться бачити в городі, в селі чи десь інде, коли підходять діти і просять щось. Хтось просить гроші, хтось просить купити щось поїсти. І я дуже часто наблюдаю реакцію старших, от яка буде реакція? Ви знаєте, один дасть там 2 гривня, іди. Дав 2 гривня і все, іди, іди, не мішай. Інший каже, іди звідси. Що ти просиш? Хай тобі батько чи мати дасть. Можливо, у цієї дитини немає ні батька, ні матері. А якщо і є, то є непутьові. Дуже таке часто буває. Іноді буває, дитина просить їсти, просить щось купити і купить те, що сам би не їв. Людина купляє те, що сама би не їла. Що не дала би там купить суху булку, на, іди. Ви знаєте, я пригадую своє життя. 90-ті роки, я про це декілька разів говорив. І жив у сім'ї, яка була не дуже благополучною. Сім'я, яка була пристрасна до алкоголю. 90-ті роки роботи особливо не було, зарплатні дуже сильно затримали, їсти що не було, одіти що не було. І дивишся на інших дітей, коли батько чи мати десь за границею, там дивишся, і конфети йому принесли, і одіж. І знаєте, і у школі є отаке, коли ти щось значиш, то до тебе і маєш і друзів, і подружок. Коли у тебе сім'я неблагополучна, коли ти одягаєшся так ніяково, до тебе ставляться як до нижчого сорта. Ти нікому не потрібний. Ніхто навіть і не думає, що в тебе є теж серце і душа. Ти теж хочеш їсти, ти теж хочеш гарно одітися, але в тебе немає можливості, тому що неблагополучна сім'я. І на превеликий жаль, це, знаєте, це є у суспільстві. Але на дуже прикро, коли серед віруючого народу є така різниця. Коли у церкву приходять до нас люди, які не можуть собі дозволити купити одежину кращу, коли тобі не можуть дозволити купити більше їсти, тому що в них немає можливості, є різні обставини. Є діти, які приходять до нашу общину, але у них неблагополучні сім'ї. Я коли ходив у зібрання і пригадую собі нашу молодь, всі гарно одягнені, а мені не було що і взути, і вдіти. Ідеш на молодіжне зібрання, знаєш, як та кажуть, як сіра мишка. На тебе всі дивляться так ніяково. І думаю собі, ти пішов у церкву, де би мали тебе підтримати, де би мали з тобою, поздороватися, привітатися гарно, але тебе так, осторонь. Тримають тебе осторонь, тому що ти незначущий. Ти не так одягнений, ти не маєш щось особливого, та й в тебе батьки ніякі. І знаєте, і дуже ті, хто гарно стоять, насміхаються над тим, що Їм погано. І це серед християн. Я би сьогодні хотів сказати, ми християни, ми діти Божі, ми не маємо робити різниці. Чи це діти заможніх, чи це діти нижчих, бідних, можливо, неспроможних. Ми, як діти Божі, як християни, ми маємо допомагати, благословляти, проявляти повагу, навіть якщо це діти із неблагополучних сімей. Тому що за всім цим наблюдає Господь, слава Йому. І на превеликий жаль, сьогодні 83% у державі це наруги над дітьми. Дуже прикро, коли наруга йде у віруючих сім'ях, коли батько знущається над дітьми, коли батько не розуміє дітей, коли б'є без причини, коли мати їх ругає, треба чи не треба. Я не раз бачив, коли батьки виховували своїх дітей, там, де потрібно було наказати, вони проігнорили. Там, де треба було приголубити, вони наказали. Коли дитина щось просить, вони це не чують. Є насильство над дітьми. Ми бачимо, до нас приходять люди, дітки просити хліб із циганського населення. І я дивлюся, як не раз ми дивимося, йде циган просити хліба. Іде, тому що він циган. А хто нам дав право до циган ставитися як до нелюдини? Він так само дитина, він так само хоче їсти, він так само має потребу, тому що у нього ті самі чувства, що і в мене. Хоч я не циган, але я був голодний. Я хотів їсти, але мені так само ніхто не давав. Да, я не ходив, я не просив, я не простягав руку. Але я дякую Богу, що Господь піклувався. Різними способами Господь не залишав голодаючим. Різними способами Він давав. Але сьогодні Він випробовує нас, християн, як ти будеш ставитися до білого чи до цигана. Кожний має потребу. У кожному є душа. Чи ти білий, чи ти циган, Господь знає і про одного, і про іншого. І Він сьогодні випробовує тебе і мене, як ти будеш ставитися. Не раз підходять, знаєте, йдеш в супермаркет, і там хлопчики підбігають і знають, і приходять і кажуть: дядя, купи їсти. Дехто купить, дехто нажене, дехто каже, іди до того, хто тебе зробив. Це прикро чути, коли це говорять люди віруючі. Іди до того, хто тебе зробив, хай тобі купить їсти. Він не прийшов тебе питати, слухай, а хто мене зробив? Він просить, купи мені поїсти, купи хліба, купи там каші. Да, бувають, знаєте, запроси, деколи просять те, що я собі не можу купити. Знаєте, приходиш у магазин і просять, купи поїсти. Я кажу, що тобі купити? Іде в супермаркет і показує на такі речі, каже, слухай, я собі сам не можу це дозволити купити.
Але якщо є можливість купити хліба, купити каші, купити молока, купити щось такого, дитині купити щось солодкого, тому що він дивиться на цього, в нього слюна тече, тому що він хоче цю шоколадку, а в нього немає можливості купити собі. Купи, не пошкодуй. Подумай, що це мала бути твоя дитина. Ми своїм дітям сьогодні, правда, нічого не шкодуємо. Купляємо все, що вони захочуть. Хочуть шоколадку – на, хоче кіндер – на, хоче ігрушку – на, хоче то – на, все, що хоче, ми своїм дітям купляємо все. Але коли просить циганська дитина, то просто суху булочку, іди і не мішай. Хай сьогодні нам Господь дасть мудрості показати те, що ми християни, що ми діти Божі, чи то білий, чи то циган, ти не маєш права зневажати. Ти повинен показати християнство. Якщо ти християнин, то не на слові, а на ділі.